У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі сталася пожежа. Її наслідки бачила наша знімальна група. Увага на екран. Ось це відео сколихнуло жителів громади. Язики полум'я, які виривалися із вікон храму, вщент знищили захристя. Повідомлення про займання було направлене до рятувальників о двадцять другій вісімнадцять, і вони миттєво на нього відреагували. Завдяки їхнім зусиллям о двадцять три нуль один пожежу було локалізовано та о двадцять третій десять ліквідовано, що дозволило врятувати церкву. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року наша знімальна група у цьому храмі знімала репортаж. Тут завжди було людно та затишно, а сьогодні величезний осад диму від пожежі і запах кіптяви витає у цьому Божому домі. Після пожежі ми поїхали до храму. На жаль, велика кількість диму утворила кіптяву, яку поглинули у себе стіни храму. Через це образи та сакральні написи зазнали ушкоджень. Наразі ведуться перемовини із клінінговою компанією, яка буде відновлювати пошкоджені стіни, аби якомога краще зберегти автентичний вигляд. Що стосується гасіння пожежі, то до її ліквідації залучилось чимало рятувальників.
четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцять другій годині вісімнадцять хвилин на пункт зв'язку десятої пожежно-рятувальної частини міста Броди надійшло повідомлення про пожежу всередині церкви, а саме релі-, релігійної громади Української греко-католицької церкви, парафії Пресвятої Богородиці та Святої Теклі. Е, на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу площа пожежі складала тридцять п'ять метрів квадратних. Е, пожежу вдалося ліквідувати за участю сорока рятувальників та шість одиниць спецтехніки.
За інформацією, поширеною на офіційній сторінці храму, сама споруда зазнала великих ушкоджень орієнтовно на один мільйон двісті сорок сім тисяч шістсот гривень. На прохання доброчинців та людей, які бажають долучитися до фінансової підтримки, подано список основних втрат. Газовий котел з повітроводами – триста п'ятдесят тисяч гривень, мікшерський пульт, два підсилювачі з колонками та радіомікрофонами – двісті дев'яносто тисяч гривень, меблі – сто дві тисячі сто гривень, церковні речі – шістдесят шість тисяч гривень, паркет – шістдесят тисяч гривень, внутрішнє оздоблення – триста сорок тисяч гривень, електрика та інтернет – тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Пожежу ліквідовано за допомогою з використанням трьох стволів Б та трьох ланок газодимозахисників. Внаслідок пожежі вогнем знищено церковне майно, врятовано церкву, загиблих, травмованих внаслідок пожежі немає. По причині, всі причини і обставини виникнення пожежі наразі встановлюються.
Проте досі не вдалося вирахувати збитки щодо відновлення іконостасу, підлоги у святилищі та розпису стін у храмі, оскільки очікують на оцінку від майстрів та експертів. Щоб допомогти фінансово у відновленні храму, можна пожертвувати кошти за реквізитами, які зараз відображаються на ваших телеекранах. Врятувати і відновити Божий храм – це справа честі кожного з нас. Саме тому ми, як засіб масової інформації, звертаємося до наших шановних телеглядачів із проханням допомогти фінансово для відновлення храму, аби тут знову лунали щирі молитви до Господа за все найкраще, що потребує людська душа. Ми віримо, що вогонь, який знищив частину храму, не знищить віри у те, що храм відновлять, але для цього потрібна не лише молитва. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.